Ой, дівчатка і хлопці, я все не перестаю радіти оцій сковороді. Розумієте? Я ж вчора вже вам не показувала, як я її мила. Миється ідеально. Що кришка? Кришку, я ж кажу, вічно у мене ця проблема з отими обідками. Ну, я думаю, вона у всіх, да? Звідти не вимиєш просто так. Ти наче й помив кришку, а вона все рівно брудна отам під обідком, під металевим. Та й сама сковорідка, тільки раз так мочалочкою і все. Думаю, цікаво, а вона тільки така є, дай зайду подивлюся. Зайшла тільки, що краще б не заходила, їй Богу. Ну, рішила, що треба і вам розповісти, тому що, значить, дивіться, для млинців раз і два. В чому різниця? Різниця в ось ця, та, що дешевше, ця тільки для газу, а ось ця трішки дорогша, там різниця шістдесят гривень. Е, вона йде і для газової плити, і для індукції. Обидві двадцять два сантиметри. Ну, це такий точно діаметр, як і оця моя, да? Ну, а що, нормальний такий собі млинець, гляньте. двадцять два сантиметри. На що він більший? Хороший такий млинчик. Так, далі що тут є? Ось оце ж. Оце така, як о, я вам вчора показувала, як у мене. Е, значить, з оцим же ж покриттям канафлон для індукції та газу. Також Єгор написав, що вона і для електроплит підходить. Ну, тобто не тільки індукція і газ. Тепер йдемо далі. Дивіться. двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім. Тобто є всі діаметри і всі вони з оцим покриттям канафлон.
Ви уявляєте? Різниця, якщо порівнювати, наприклад, з Тефаль, ви знаєте, що я хвора, да, на Тефаль, я завжди казала і кажу, що якщо сковороди, то це Тефаль. Чому? Тому, ну, Тефаль він також є різний. Тефаль також є занадто дешевий, і воно не, ну, не, не стоїть його купляти, воно того не, не варте. Тефаль є і російський там якийсь виробник, і Франція, і Китай. Це я знаю точно, бо я це зондувала не один раз і не одну сковороду, як то кажуть. Так от той Тефаль, який нормальний, він і коштує нормально. І я коли собі купила вок, я казала і кажу, що я ще задумуюся про сковороду, просто звичайну сковородку, да? Але двадцять вісім сантиметрів, щоб була е, в діаметрі. Кусається, скажу відверто, кусається. Бо ціни гарні. Тепер дивіться на ці сковороди. Найбільша. двадцять вісім сантиметрів. Ось. дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Зараз по акції. Без акції тисяча двадцять вісім. Тобто сто гривень знижка зараз іде. двадцять шість сантиметрів, вісімсот п'ятдесят. двадцять чотири сантиметра, сімсот двадцять дев'ять. Це капець. І на всіх них кришка така ж, бачите, оця, оці пупирки, що тут є збоку на кришечці, це навмисно зроблені для того, щоб виходила пара в, ну, під час приготування. Е, вчора я вже казала, так? Ручка нагрілась, потепліла, лишень отут, коло самої сковорідки. Далі вся оця е, ручка, да, де ми беремося рукою, вона була льодяна. От реально льодяна. У мене просто холодно на кухні. І от вона була льодяна. Так само і оця ось пимпочка на кришці. Кришка кип'яток, запотівша, все як полагається. А оця ручечка, вона абсолютно-абсолютно холодна.
І бачите, уявляється, цієї лінійки є всі діаметри сковорідок. Взагалі, мені дуже сподобалось, чесно, відверто вам кажу, як на духу, як ото кажуть, знаєте? Як на духу. Ну, млинці я на них поглядаю, поглядаю. Ну, бачите, це для тих, в кого полюбляють млинці, хто часто смажить млинці. Я млинці смажу навіть рідше, ніж один раз на рік. Тому мені якось купляти для млинців не дуже вона мені актуальна, так? Хоча от сусіди в мене, вони смажуть млинці часто, і вони також придбали сковорідку для млинців. Мені таке, допустим, не потрібно. Ось оця двадцять два сантиметра замість моєї старої двадцять двохсантиметрової. Це просто як знахідка. І я ж кажу, що в мене стара тефалівська, яка вийшла з ладу, двадцять вісім сантиметрів. Ось така. Нова, ту, що я купляла, начебто також гранітну, вона, здається, двадцять шість, вона менша. Але вона, я ж кажу, вона геть незручна. Олії налила на дно, дно горбом стоїть сухе, олія вся постікала під бортики, а вся середина горить, тому що, ну, немає там олії. І кришка там взагалі з якоюсь такою м'якою, чи то резинка, не резинка, не знаю я, що воно за матеріал. На неї ні хімією цією не попшикаєш, ну, наприклад, спреєм, да? Чим її відмивати, я не знаю. І куди дивились мої очі, коли купляли. Ну, знаєте, все, все в порівнянні доходить вже. І коли вже якийсь досвід маєш, коли стикався з чимось, то тоді вже, от бачите, я стикнулася, хто думав на те дно дивитися, я б ніколи на нього не думала дивитися. А коли вже зіткнулася з такою проблемою, то так, вже на... Вже відразу, як в руки взяла, я сразу сказала, що будемо перевіряти ще й у використанні, да? Як наливається туди те масло, як вона смаже. Тому що, знову ж таки, ота сковорода, яку я купляла, ну, просто в магазині, яка начебто теж з гранітним отаким якимсь покриттям, на ній смажиться, нерівномірно прогрівається. На ній от я котлети смажила, з одного боку котлети підрумянилися, ти починаєш перевертати, а з іншого боку вони просто білі. Бліді, білі, як вроді вони там тушкуються, а не смажуться, розумієте? То на цій, я ж кажу, що от вчора ж ви всі бачили, як я смажила печінку, е, рівномірно все, класно.
І от тепер у мене маленька е, є, я вам більше скажу, я стару вже викинула повністю вниз. Я цю тепер поселила <laughs> в духовку на місце своєї старої, а стару викинула в шухлядку вниз, щоб вона мені і не мозолила очі, як то кажуть. І тепер для отакого, для зажарки, чи там, якщо щось потрібно маленьке посмажити, я буду користуватись тепер тільки цією сковородою. А от тепер в мене такі мислі з'явилися, думки. Вок єсть, добре, але я ж хотіла ще й двадцятивосьмисантиметрову тефалівську, да? Але тепер оце ж і думаю. А на що той тефаль може, га? Може, краще все ж таки ось таку? І кришка. До речі, тефалівські сковороди продаються без кришок. В мене то, що я окремо купляла кришку ще колись на стару, вона підійшла ж і на вок. А якщо, наприклад, користуватися і вок, і сковорідкою, ну, придбати сковорідку, то все вже, щось одне накриєш, а друге ні. А кришку на тефаль потрібно замовляти окремо, купляти, і там на неї ціна, як пів сковороди майже коштує. То тут, тут, розумієте, тут іде сковорода вже з кришкою. І я ж кажу, що мені дуже сподобалося те, що немає ніяких металевих обідків. Це просто клас. Я от зараз буду смажити е, зажарку на макарони. І я буду використовувати цю сковороду, тому що, ну, і в руки зручна. От знаєте, буває таке, незручно брати за рукоятку, от як кажуть, не з руки. Тут все з руки, розумієте, все з руки. І, і по вазі вона і не легка, бо я ж кажу, у мене на цих дешевих сковородах я вже собаку з'їла. У мене були сковороди, коли я займалася е, сітєвим маркетингом, там в компаніях цих вони йшли якось там на подарунки. Боже, її береш, ти не відчуваєш в руці, що в тебе сковорода, таке наче як ти листок паперу взяв у руки, розумієте? Отака вона легесенька. Як тільки чуть нерівно поставив, так вона під вагою ручки переверталася на плиті. Були і важкі сковороди, якою убити можна. Грець її піднімеш, та ще як вона з чимось повна. А толку з того? То пригорає, то ще щось, розумієте? А на цій я ж кажу, ну мені дуже сподобалось. Я не знаю, як вам, а я просто в захваті. І оце тепер вирішила, я ж кажу, ознайомитися, чи вона одна, чи ні. І скажу вам відверто, краще б вона одна була.
А для тих, хто смаже млинці, ще й для млинців. Ви тільки гляньте на ці ціни, дівчата і хлопці. Це супер, це просто супер. Я тепер мрію про ось таку двадцятивосьмисантиметрову, щоб можна було і картопельки, наприклад, піджарити, і ті самі котлетки посмажити не по п'ять котлеток, а наложив все ж таки наскільки більший простір. Ну, класні, сковороди дійсно класні, тому хто мріяв собі придбати людську сковороду, ви так відверто від собі задайте питання і самі на нього дайте відповідь. Всі ми кажемо, та, в мене є сковородка, та, в мене є. Та скільки мені треба, ой, та скільки я там смажу. А насправді то що в нас є? Хлам якийсь. Його як гамна, але таке ж воно і є. Так чи не легше придбати одну-дві класних, якісних? Я для, для себе це, наприклад, давно вже зрозуміла. Коли ми купляли Тефаль перший, я була від нього в захваті. Ну, ми купляли, там була акція, дуже велика знижка була, а я давно хотіла собі хоч одну нормальну сковороду. І от, значить, придбали ми її. Все, я була в захваті, я в неї закохалася, я все на ній смажила. І коли вона почала виходити з ладу, я ж придбала оту собі другу. І думаю, та ну, така нова сковородка з гранітним покриттям, та ну що ви. І що? І нова з гранітним покриттям стоїть, а я продовжувала зачасту користуватися старою тефалівською, та, що вже пригорає. А питання чому? А питання тому, що <clears throat> якщо воно неякісне, то яке б воно нове і красиве не було, на ньому не хочеться працювати. А для того, щоб, як я вам постійно кажу, готуйте з любов'ю. А для того, щоб готувати з любов'ю, щоб у вас виходили смачні страви, які будуть любити ваші рідні, потрібно мати і посуд, на якому вам буде приємно готувати. От тоді дійсно ваші страви будуть приготовлені з любов'ю. Тому ще раз всім раджу, хто мріяв, хто мріє, хто збирається поміняти сковороду.
Спробуйте придбати собі саме ось оцю сковороду. І не радила би затягувати, поки є акція, поки є знижки. І я впевнена, що ви залишитесь такими ж задоволеними, як залишилася вчора я. Я скажу вам більше, ви будете під враженням, як то кажуть, під впечатленням. Це ви будете не, не просто задоволені. Сковорідка дійсно бомбезна. Це без брехні. Що є, те є. Так що швиденько всі в бігемот і зробили собі любимим подаруночки.